Безпосереднім наслідком певної втрати демократичності в державі є й намагання деяких провінційних гілок влади обмежити свободу слова і свободу преси. Інколи це набуває цілком зоологічного виразу, і я маю на увазі насамперед унікальний за своєю реакційністю, і я б навіть сказав північно-корейськістю проект севастопольського депутата Володимира Чекмезова про те, що будь-який журналіст, який напише матеріал, який не сподобається тому чи іншому депутату Севастопольської міської ради, може бути позбавлений акредитації, себто права бути присутнім на сесіях міської ради. Ну, це справді унікальний проект, тому що він порушує п'ятнадцяту статтю Конституції України, де чітко сказано, цензура заборонена, а це фактично цензура, коли людину карають чи винагороджують в залежності від того, що вона написала, виконуючи свій журналістський обов'язок. Це порушення закону про інформацію і закону про доступ до публічної інформації. От. І, звісно, це ну, абсолютно несумісно з елементарними європейськими засадами свободи слова, преси, журналістської діяльності і таке інше. Таке інше. Ну і абсолютно не дивно, що навіть голова Севастопольської міської державної адміністрації Володимир Яцуба, людина, що приїхала зі столиці, вона була вражена цим диким хуторянством севастопольських депутатів, і він, звернувшись до них, сказав, що він просить їх відмовитися від розгляду цього питання про нові правила акредитації, бо, як він сказав, ми можемо відзначитися не тільки в Україні, але й в Європі, ну, в негативному сенсі відзначитися от, так, так, таким, такою нормотворчістю. Звісно, деякі депутати місцевих рад, вони не відчувають, що повинні діяти виключно в межах своєї компетенції. Місцеве самоврядування – це чудова річ, але коли вона тримається у рамках закону, а не перетворюється на сваволю таких собі маленьких провінційних тиранів. А у випадку з Севастополем це трапляється постійно, не тільки у випадку з намаганням обмежити свободу преси і журналістську діяльність, але, скажімо, у випадку з передачею храму Севастопольській Римо-католицькій громаді.
Це постійно Севастопольська рада блокує цей процес, хоча для цього немає жодних законних підстав. Це сваволя, це тиранство, так би мовити, на місцевому рівні, це порушення прав людини за релігійною ознакою, з цим аж ніяк не можна погодитися. От. І тим більше, що сьогодні в Севастополі це вже відбувається не в умовах колишнього інформаційного гетто, а в умовах, коли Севастополь стає більш відкритим до світового співтовариства, і коли вже в Севастополі з'явилося перше іноземне консульство, консульство Республіки Польщі. От. І звісно, що таке знущання із севастопольських католиків навряд чи додасть популярності місту Севастополю, Севастополю в Європі. Європі. До цього ж можна сказати і про якісь дивні речі під час святкування Дня Незалежності України, коли комусь дозволяли покладати квіти до пам'ятника Шевченку, комусь не дозволяли. От, взагалі-то, ну, важко собі уявити, щоб, скажімо, в Польщі поляк в будь-який момент дня і ночі не міг покласти квіти до пам'ятника Адаму Міцкевичу. Щоб хтось регулював, може він це робити, не може він того робити. Ну, в будь-якій цивілізованій країні такі речі, ну, просто собі важко уявити. От. І, на жаль, в багатьох моментах Севастополь як місто, як певний субсоціум, дуже нагадує Північну Корею чи деякі інші екзотичні диктаторські режими. От в цьому намаганні регламентувати будь-які прояви людської свідомості, людської громадської активності і так далі. Регламентувати треба тільки в тому випадку, коли є небезпека насильства і порушення закону. У всіх інших випадках нічого регламентувати не треба. Люди самі розберуться, коли, як і що їм робити. Що їм робити. От. І от в цьому сенсі діяльність Севастопольської міської ради є надзвичайно сумнівною. Ну от уявімо собі на хвилину, що цей ганебний закон, ганебний проект Чекмезова буде ухвалений. До чого це призведе? Ну, це призведе до того, що Україна матиме значні проблеми у Раді Європи, в інших європейських структурах, матиме ускладнення з європейською інтеграцією. Себто, фактично, фракція партії регіонів Севастопольської міської ради, яка там є більшістю, що мала підтримувати діяльність президента України, насправді завдає йому удару в спину.
Утруднюючи йому геополітичну діяльність за межами держави. Бо завжди виникнуть питання, що це у вас там за такі дикі речі у місті Севастополі відбуваються? Бо ми живемо в інформаційному суспільстві, це завтра ж буде всім відомо, що от в Севастополі ухвалено норму, за якою, значить, журналіста можуть не пускати на сесії міської ради через те, що він написав матеріал, який не сподобався депутату Тютькіну чи депутату Пупкіну, який вважає, що там недостатньо е, компліментарно висвітлили його героїчну діяльність на добро народу. Ну, це клініка, звичайно, це якийсь зоопарк, абсолютно негідне сучасного цивілізованого світу. Але в Севастополі це відбувається. І мені здається, що це відбувається тому, що центральна влада недостатньо ретельно стежить за тим, що тут відбувається, і недостатньо вчасно ставить на місце тих, хто намагається займатися містечковою нормотворчістю, що вступає в суперечність з Конституцією України і з законодавством цілої держави. Цілої держави. От. Таким чином, е- треба працювати з місцевими органами влади, з місцевими структурами. От, але не тільки центральна влада, але й, скажімо, такі місцеві структури, як міська прокуратура, повинна негайно ще в зародку блокувати такі антизаконні намагання окремих депутатів. Ну, до речі, були збори журналістів міських, кількох там газет, інших засобів масової інформації, юристів, які дійшли висновку, що справді порушено цілу купу законів цим проектом Чекмезова. Купу законів, починаючи з Конституції. От. І, на превеликий жаль, прокуратура мовчить, а мала б сказати своє слово, що е, такі речі справді треба рубати ще в зародку. В зародку. Тому що вони антизаконні, вони порушують норми. На превеликий жаль, чимало таких от дивних і диких речей, що спочатку випробовуються на теренах Севастополя, потім вони якимось дивним чином починають поширюватися, я б навіть сказав, повзти на решту території України. Тому необхідно приділяти увагу цим негативам для того, щоб ізолювати їх принаймні на цій території, якщо немає можливості їх викоренити.